Інгульчанин Юрій, скільки себе пам'ятає, щось винаходить, має і власні патенти. Чоловік захоплюється курсами виживання в екстремальних умовах, без зупину модернізує свій будинок. У цій кімнаті матрас з підігрівом та тепла підлога. Все зробив сам, виходячи з міркувань економії. Опалення можна вмикати-вимикати за потребою, як світло.
Система безинерционного теплого пола. Вот, и э, многокамерное термосутепление. Это именно сделано для этого. То есть мы находимся в помещении, мы при включенном отоплении. Мы выходим из помещения, вы видели, я клацнул выключатель, и у нас э, все потухло.
Кімната прогрівається за півгодини до двадцяти двох градусів. Та навіть якщо опалення неможливо буде вімкнути, у Юрія є спеціальне місце для ночівлі. Тут, каже, буде тепло в найхолоднішу ніч. Естетика мінімальна, зате комфорт гарантований, каже чоловік.
По мотивам вот этого же многокамерного термосутепления, которое наверху, то есть я просто это дело скомпоновал, сжал до, то есть, э, до вот этих вот размеров. И все. И наружная стена у меня многокамерное термосутепление. А верх обычный картон, и отсечение от стены тоже обычный картон.
Власний підхід у Юрія і до сонячних панелей. Зазвичай вони стоять на даху і їх незручно раз по раз ставити та знімати, каже Юрій. Власноруч зібрану сонячну батарею він помістив у віконний отвір. Від неї заряджається акумулятор. В екстреному випадку це дозволить тримати заряд на смартфоні.
Аккумулятор, делитель напряжения, солнечная панель, можно даже без контроллера. И это уже при отсутствии света будет, как бы человек останется на связи.
Все, що Юрій Колесник зробив удома для збереження світла, тепла та економії енергії, обійшлося в приблизно тисячу доларів. Окупилося за два опалювальні сезони. Це захоплення у чоловіка багато років. Нині стало актуальним як ніколи. Аліна Чистосердова, Валерія Косигіна. Цей день.